Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про символи України. Деякі символи України ми вже з вами знаємо. Давайте з вами повторимо.
Прапор, герб, вишиванка.
Вірно, малята! А сьогодні я вам розповім про символ берегиню. Це хустка.
Українська хустка – це прадавній оберіг, берегиня роду, іде поруч із людиною від народження до останнього подиху. Прикрашають хустку мальовничі квіти, рожі, васильки. Маленького розміру хустки жінки одягали повсякдень, а великі одягали на великі свята, такі як Пасха, Різдво. Народжене немовля загортали у велику хустину, щоб вона оберігала дитину. А на весіллі наречені покривали хусткою голову. І з цього моменту хустка ставала знаком того, що жінка заміжня. А коли козак вирушав у дорогу, мати зав'язувала у білу хустину хліб, щоб не забував батьків, а у маленьку вишиту хустину клала жменьку землі, щоб повернувся до рідної домівки. Добрий звичай був в давнину у дівчат. Коли козак вирушав у військовий похід, дівчина своєму нареченому дарувала вишиту хустку як символ вірності і кохання. Носив козак дівочий подарунок біля серця, і була вона йому оберегом від ворожої кулі, лихого ока, та щоб не забував ні дівчину, ні матір та рідний дім. І в наш час не забутий цей звичай дарувати військовим обереги. Сучасні дівчата дарують хустини воїнам як символ берегиню та чекають їх повернення.
Малята, про який символ берегині ми сьогодні з вами говорили? Який звичай або традиція вам сподобались? Поговоріть в родині, які звичаї і традиції є в вашій родині. Чекаю ваші коментарі. До зустрічі!